Так, друзі, всім добраночку. Знову вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Це таке продовження минулого відео, в якому я ділюся досвідом, а також рекомендаціями, з чого почати ранкові пробіжки. Сподіваюся, це відео ви подивилися, і воно було корисним. От, а зараз ми приготуємо сніданочок. Я вже прийняла душ, накремилася, навіть трішечки зробила обличчя. І що? Давайте їсти, тому що от я розповідала в минулому відео, що коли я повертаюся з пробіжки, я в очікуванні, знаєте, заслуженого сніданку. Фартух Мирая. Але от розмір... Я 1,75 м. Розмір МКЛ. 46-48. Ну, зараз беру 48-50. Штанці 48, ой, 46, а джинси 28 розмір, а верх от 50. Тим паче зараз в моді оверсайз я беру і L, XL, великі розміри. Оцей фартух, ну, дуже куций. Куций, це була колаба Мирая з Макдональдсом в минулому році. Коротесенькі шлейки, от на кого це? У мене нема пишного бюсту, але от якщо у вас навіть одиничка, я не кажу вже про трічку, цього вам не вистачить. Не такий. Сувенір, мерч, на який не дуже якось і витрачали. Ладно, спочатку ми вип'ємо березового соку. Свіжайший, зараз же сезон. 1 квітня, до речі, сьогодні. Угу. І в Києві дуже тепло, тепло. Це якийсь, я розумію, циклон з Африки накрив і Європу, і нас, і весь тиждень обіцяють 20 градусів в день, 12 ночі. Сьогодні спала з відкритими вікнами. Угу, клас.
Жити в ситуації тотальної відсутності
Так, я перелила сок в банку, і ще є дві пляшки.
і підсвідомо вони відпрацьовують захисні механізми і йти на якісь стратегії відчувати ці негативні пов'язані з адаптації.
А мені привезли 6 літрів. От він трішки такий мутний, але смачний. Є така природня солодкавість, а так, водичка.
І тому, коли вона підростає, вони виходять або на рівень регулярного, да, ми це розглядали в ваших прикладах, або на рівень адаптивний.
В день скляночку достатньо. Якраз після пробіжечки. За нас, за наше здоров'я і настрій. А фоном я слухаю лекцію по девіантній поведінці.
І дорослі, ну або адміністративний, наприклад, дитина в 14 років покинула ходити в школу. Просто не ходить і все. Це адміністративне правопорушення, тому що по нашому закону про освіту до 15 років дитина має ходити в школу.
Угу.
Так.
Ой, зависло щось, чекайте.
Дуже цікава лекція — це дисципліни на вибір. Я навчаюся на клінічну психологиню, хто не в курсі, вже на другому семестрі, точніше, другий курс, другий семестр. І от на кожному семестрі ми обираємо додаткову дисципліну, вибіркову точніше. Три на вибір. Я на другому курсі, ой, семестрі плутаю. А другому семестрі обрала клінічна діагностика в клініці. А паралельно ще є дві дисципліни. От одна з них девіантна поведінка. І викладачка записує лекцію. У нас є Google диск, куди вони заливаються, і можна послухати. Угу. Так, друзі, на сніданочок будуть оладки з вівсянки. Я вчора накалапуцила вже ввечері. Тісто. Йогурт, вівсянка, бачите, тут ізюм. Ще додала трішки ванільного цукру і яйце. От. Згадала, що в мене є, я колись купувала мультиколаген протеїн. Це ж білок. Ну, зараз сюди насиплю. Ідеально. І буде салат. Обов'язково овочева група, огірочок, айсберг, перець і ковбаска. Ця одеська ковбаска. Обожнюю копчену ковбасу, будь-яку, салямі, далі сосиски. Оце все, що <laughs> перероблено з м'яса. Я м'ясо не дуже люблю. А от ковбасу обожнюю. Я купувала цей колаген на iHerb, але, ну, якось мені не смачно його вранці пити. Тому я іноді додаю його кудись в їжу. Угу. До речі, це моя друга спроба пити колаген. І от вона не вдала. Ну, от не в кайф мені. Так, смажу на олійці, а потім викладаю на серветочку, щоб залишки олії залишилися на серветці. Навіщо нам зайва олія, правильно? От достатньо 4 оладки. А! Блять. Друзі, я зараз обожнюю озвучувати свої відоси. І так, салат ранковий шурум-бурум. Шинкуємо салат айсберг і жмакаємо з сіллю. Візьміть велику миску. Далі свіжий огірочок, свіжий перчик, потрошки.
Ковбаска, це якась м'ясна, нарізаємо кубиком. Далі я додала для пікантності гострий перчик і для балансу смаку половинка яблучка. Я обожнюю поєднання смаків солоне, солодке і гостре. Все заправляємо майонезом. Майонез люблять всі. Просто мовчать про це. Перемішуємо і смачного! Так, ну що, наші вівсяно-протеїнові оладки. Так, ми їх викладаємо. Далі салатон. Ну, от, на перший погляд здається, що намішала зовсім не поєднувальні продукти, але повірте, це дуже смачно. Тим паче, якщо це заправлено майонезом. В пляшку з-під вина я переливаю олійку. От, і що ще буде? Шматочок сиру. Так, все, сніданочок готовий. Всім смачного. Любіть себе, любіть життя. Піклуйтеся про себе. І побачимось обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Лайк, підписка, коментар. Це все той мінімум, який ви можете зробити, щоб віддячити мені. Сподіваюся, вам було цікаво. До речі, що у вас сьогодні було на сніданочок? Напишіть в коментарях.
18 березня британського монарха поховала низка українських телеграм-каналів і деякі медіа.
О, друзі.
Після публікації про нібито смерть короля посольство Великої Британії в Україні повідомило, що це фейк. А фактчекерський проект «Нота єнота» зауважив, що вкид в український медіапростір перекочував з російських телеграм-каналів. Один з прикладів того, як формується та викривляється наше інфополе. Ми канали було чутно емоційні вигуки протестувальників. Сумарно на трьох каналах відео зібрало понад 1,8 мільйонів переглядів. У своїх новинах вони посилалися на
Так, я обіцяла скласти перелік телеграм-каналів, а також YouTube-каналів, які я дивлюся саме зараз, тому що смаки ж змінюються. Угу. В різних сегментах. Їх небагато. Я нещодавно робила чистку. Але всі заслуговують уваги. Ще одна ідея для відео.
Відходжу, постійно про це думаю. Тому що якийсь ступор в мене. Знаєте, наче по колу ходиш. Тому за допомогою вас, а також інформації з Всесвіту, формую нові теми. Все, люблю. До побачення.
Друзі, сьогодні була температура плюс 25. Вже вечеріє, тому трішечки прохолодніше стало, але все одно. Знаєте, така задуха. Але дуже швидко все розпускається. Чекаю от день-два і фруктові дерева, ну, фруктово-ягідні. Чекайте, ягоди ж на кустах, так? <laughs> Розквітнуть. Друзі, ну подивіться, які пухнасті вже кущі. І захід сонця. А-а-а. Але все одно є така димка. І тут нас лякають піщаними бурями. Подивимось. Нам, українцям, не звикати. Все, люблю, до зустрічі. Ні, чекайте, я вам ще сережки зніму. Хто скучив по київській погоді. Боже, яка краса. Оцінуйте ці миттєвості. Це і є життя.